Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду малювати милу закладинку до книги Стівена Кінга «Повна темрява без зірок». Це ось така ось книжка, яка має майже 500 сторінок. Ви можете зупинити відео і почитати анотацію. І, як ви бачите, я вже навіть обрала стікери, з якими буду її читати. Що знадобиться для того, щоб помалювати? Я буду використовувати, як завжди, маленький клаптик паперу. Це в мене буде для закладинки. Я обклеїла скотчем місця, на які я не хочу заходити акварелькою. Ви можете зробити так само, як і я. Це зроблено для моєї лише зручності. Також нам знадобиться акварелька. Я буду використовувати акварельку Роса. І, в принципі, пензлик, як і завжди, п'яту білочку. Що я роблю? Я беру водичку і беру такі сині кольори, відтіночки, і ними буду робити заливочку. Просто різними якимись відтінками блакитного, темно-синього, чорного, щоб створити такий колір блакитного неба з такими чорними красивими переливами. У мене все висохло. Тепер я буду малювати з іншої сторони. У мене буде тут такі дерева. Для цього я також, бачите, підклеїла для того, щоб трималося просто. І роблю таким чорним кольором і щось якимось іще кольором. Ось таким чином. Дивіться, бачите, беру також блакитний, чорний і буду потім брати ще індиго. Коли підсохне, буде краще видно. Тепер беремо білу гуаш. Я нею роблю місяць, щоб він мав більш чіткіші контури. Також я додала по краю чорну рамку, намалювала її перманентним маркером за кадром, щоб не відволікати вас на відео. І ось так додаю зараз буду хмарки, рівність і якусь таку красиву фактуру, текстурку. Як ви бачите, просто нанесла білим, потім я візьму водичку і все розмию трошечки. Зараз я нарисую ворона і покажу вам уже потім результат всієї закладинки. Дякую за увагу, до зустрічі. Перед цим хочу вам порадити мій аккаунт в Rork. Там ви зможете слідкувати за тим, що я читаю, підтримати мене.